Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні прийшов. Упізнали? Це ж наша знайома дівчинка Катруся. Дітки, Катруся розповідає, що сьогодні до неї зателефонувала бабуся. У бабусі зникли тваринки. Малята, Катруся просить нас поїхати до бабусі і допомогти знайти тваринок. Дітки, поїдемо до Катрусиної бабусі. Отже, скоріше сідайте до нашого чарівного поїзда. Наш поїзд рушає, вагони біжать, а в поїзді наші малята сидять. Ту-ту-ту. Та ось і зупинка. Вже час нам вставати. Швиденько йдемо ми тварин повертати. Дітки, ми приїхали до лісу. Виявляється, бабусині тваринки заблукали у лісі. Де ж нам їх шукати? Давайте прислухаємося. Може, хтось кличе на допомогу? Ви чуєте, малята? Хтось нас гукає. Хто це, дітки? Ця тваринка дуже далеко. Її голос чути дуже тихо. Давайте підійдемо ближче. Ви чуєте, малята? Тваринка близько. Її голос чути гучно. Малята, хто це заховався за кущем? Та це ж кізонька. Кізонько, ходи з нами, тебе шукає бабуся. Ой, дітки, здається, нас ще хтось кличе. Чуєте? Голос тваринки чути дуже тихо. Як ви думаєте, тваринка далеко чи близько? Тваринка далеко. Ходімо пошукаємо її.
Дітки, тваринка уже близько. Ми чуємо її голос тихо чи гучно? Її голос гучний. Малята, як ви думаєте, яка тваринка ховається від нас? Це ж корівка. Чудово, малята. Катя каже, що ми знайшли усіх тваринок і дякує за допомогу. Дітки, але тваринок слід погодувати. Вони довго гуляли у лісі. Зараз осінь, травичка посохла, листя теж несмачне. Корівка і кізонька зголодніли. Чим же їх погодувати? А може, ми намалюємо гарну смачну травичку для тваринок? Катю, пошукай у своєму сачку. Може, знайдеш чим малювати? У мене є альбом. Чудово! А чим будемо малювати? Не знаю. Фарби закінчилися. Є лише якісь палички кольорові. Катю, ці кольорові палички якраз і призначені для малювання. Це олівці. Подивись уважніше. Ось олівець червоного кольору. Він дуже довгий і рівний, наче паличка. Але поглянь, один кінчик у нього загострений і теж червоний. Цією гострою частинкою можна малювати. Але робити це потрібно дуже обережно, щоб не поранитись. Катю, малята, а чи знаєте ви, як правильно тримати олівець? Олівець потрібно тримати внизу трьома пальчиками, як це роблю я. Спробуйте самостійно взяти олівець і правильно його тримати. У вас може вийти не одразу, але трішечки потренуйтеся, і все вийде. Малята, як я уже казала, олівцями можна малювати. Пригадайте, що ми маємо малювати?
Травичку для корівки і кізоньки. Найсмачніша травичка для тваринок зеленого кольору. Отже, для малювання нам знадобиться олівець зеленого кольору, а ще чистий аркуш паперу. Спочатку підготуємо до роботи наші пальчики. Олівці, щоби тримати, треба пальці розім'яти. Пальці підуть у танок, щоб порадувати діток. Молодці, дітки! А тепер сідайте рівненько, знайдіть зелений олівець, візьміть його правильно, внизу трьома пальчиками. Торкніться гострим кінчиком олівця паперу. Проведіть зверху вниз. Підніміть олівець. У нас з'явилася лінія зеленого кольору. Це перша зелена травинка для корівки і кізоньки. Намалюймо ще таку травинку. Торкніться кінчиком олівця паперу. Легенько проведіть лінію зверху вниз. У нас вийшла ще одна травинка. А тепер намалюємо багато травинок. Дітки, не поспішайте. Слідкуйте, щоб пальчики правильно тримали олівець. Ось стільки травинок вийшло у мене. Катя теж намалювала багато травички. А у вас, малята, яка травичка вийшла? Я впевнена, ви чудово справились. Покажете нам із Катею свої малюнки? Ми з нетерпінням чекатимемо. Дітки, Катруся відведе тваринок до бабусі. Вона уже зачекалася на своїх улюблениць.
А нас уже чекає чарівний потяг. Наш поїзд рушає, вагони біжать, а в поїзді наші малята сидять. Ту-ту-ту, та ось і зупинка. Вже час нам вставати. Швиденько йдемо ми до рідної хати. Малята, пам'ятаєте, яких тваринок ми сьогодні знайшли? А що для них намалювали? Чи сподобалася вам наша подорож? Дітки, час нашої зустрічі добігає до закінчення. До побачення, мої маленькі друзі!